Пряме включення, станція метро Хрещатик, Леся Бакалець, танцювальний флешмоб. Лесю, і знов тобі привіт, зелено-руденька моя ти. <laughs> Лесю, ну що ж, я сподіваюся, що цього разу ти просто назбираєш ще більше людей, аніж було минулого разу, тому що ми побачили, що в минулий четвер там просто вся площа чи не була накрита глядачами і танцюристами. Що цього разу і що танцюємо?
Руслане, я тобі можу сказати, що навіть погода нам сьогодні сприяє. Цілий тиждень у Києві був дощ, а сьогодні нарешті виглянуло сонечко. Я думаю, це все завдяки нашим танцям. Сьогодні ми танцюємо танок, який простий, яскравий і трохи еротичний. Танцювати його обов'язково потрібно в галасливій та гучній компанії і обов'язково із гаслом «Полюби своє тіло». Це диско. Дуже популярний був танець у сімдесяті-вісімдесяті роки і дуже-дуже шанований і зараз. У країни колишнього Радянського Союзу диско прийшов одразу з двох напрямків. Із заходу це США та Європа завдяки гуртам Аба, Боні М, Даяні Рос і ще багато-багато інших. Всіх зараз перерахувати просто неможливо. А із сходу після виходу дуже популярного індійського фільму «Танцівник диско». Думаю, всі знають, всі дивилися. Отже, сьогодні ми вже в очікуванні вечора п'ятниці починаємо запалювати Хрещатик просто зараз, просто зараз разом із нашими вже друзями. Це Angel Professional, Dance Studio, Максим Мішин, Таня Савіна, які покажуть нам, що таке справжня дискотека навіть зранку посеред центральної вулиці нашої столиці. Отже, я так розумію, що все буде дуже легко, просто і швидко, правильно?
Да. Доброе утро. Будет все очень легко и просто. Уже было все сказано, поэтому можно просто начинать.
Власне, показуємо перші декілька рухів і поїхали.
Все начинается довольно просто. Мы берем две руки и бьем себя по плечу по одному, потом бьем себя по другому, потом бьем себя по одному бедру, потом по другому. Повторяем это движение еще раз, еще раз, и справа, и слева. Потом мы меняем позицию, собираем пальчики, бедро у нас работает назад, ручки по кругу. И мы улыбаемся и, и делаем такое движение. Потом мы меняемся, делаем в другую сторону. И потом у нас ручка работает вверх и вниз. Это движение всем уже давно знакомо. Главное, у нас один открытый пальчик, да? Потом мы меняем руки, делаем, повторяем все то же самое. Вот, смотрим за пальчиком. И хорошо. И потом мы повторяем это все сначала. И, в принципе, дальше вы все прекрасно поймете.
Я так розумію, що це найпростіше, Руслане, із всього, що ми танцювали, але я впевнена, що це буде і дуже-дуже по-запальному. Отже, наше традиційне слово щочетверга – музику, і поїхали, дискотека починається.
Check it out. Give me a D. D. Give me a I. I. Give me a S. S. Give me a C. C. Give me a O.
Я не слышу подслушку.
Yeah, yeah. Check it out. Once again, here to prove who got styles and who got groove, who got rhythms that'll make you move. So, so rough but silky smooth. Throw those hands high in the air. Disco charge that derriere. I don't care, you don't care. There's a party going on, so let me make it clear. Ooh, ha, get that disco feel. Baby, baby, I'm for real. This roughneck's rocking on the microphone. There's the roughneck you don't wanna leave alone. That's right, from the waistline down. This might sound cold, but pound for pound. From double sands to Frisco, the whole wide world is rocking to disco.
Delirious, incredible, superficial, complicated.
Oh yeah, back from R seven. Hell yeah, late one Friday night, discotheque, the vibe was right. Boy meets girl, girl meets guy. Guy thinks girl is looking fly. Staring this baby right between the eyes. Lays it on, she says hi. Girl wants more, but she's shy. Guy be thinking, girl is dry. Play it cool, what the heck? It keeps up and down and around my neck. But I'm waiting for a smoothie, and I'm feeling kinda groovy. Then she says, let's break out and get a takeout. Round my way and we can make out. You know how it's about to go. The whole wide world isn't true to my disco.
Disastrous, impossible, super special, crazy, crazy.
Give me a D. D. Give me a I. I. Give me a S. S. Give me a C. C. Give me a O. Back up in your face to make the party rock and pulls another ace. In case you cannot comprehend, in trance and the killer well be dropping bombs again. It's amazing how we do the funk up flavor from my barbecue. Big Pop on the solo, the whole wide world be rocking with my disco.
D I S C O. D I S C
Є у нас як стоячі місця, так і сидячі. І що можу сказати, для цього танцю головне, як в принципі для всіх, це гарний настрій і ще яскравий одяг. У нас є гарні представники, їх можна помітити. Вони прекрасно, м, прекрасний мають вигляд в окулярах, в гарних перуках. Власне, ми продовжуємо нашу дискотеку. Я сподіваюся, що дотанцюємо до вечора п'ятниці. І ви повторите за, за нами. І, будь ласка, приєднуйтесь до нас.
Лисюня, танцюйте до ранку наступного четверга. Якщо оператор може показати зараз аудиторію, яка є е, глядачами цього дійства. Покажіть, ось вони. Просто люди йшли на роботу і такі зупинилися, оп, і проблем немає. Настрій на весь день. І це сніданок дарує щочетверга. Після дев'ятої години Леся Бакалець, нас, наш провідний фахівець з будь-яких танців і опанування будь-яких жанрів. Сьогодні ми танцювали диско. Ех, мені знову немає де розвернутися, тільки ось ці речі я можу так от показати. Ось це, ось це, ну і вісімку, знаєте як. Повторюйте за нами далі, а у нас цікаві гості.